Приклади розв'язування задач за темою Змінний струм, генератори змінного струму. Задача номер один. За графіком залежності електрорушійної сили індукції від часу визначте максимальне значення електрорушійної сили, період і частоту її коливань. Для цього використовуючи графік. Отже, запишемо, що нам потрібно визначити: електрорушійну силу, період коливань Т і частоту ню. Відповідно, всі значення, деякі нам відомі із графіка. Перейдемо до розв'язання. І так, електрорушійна сила із графіка Е Р С максимальна дорівнює у нас відповідно сто вольт. Далі період за графіком становить у нас нуль цілих чотири десятих секунди. Період одного повного коливання. Також далі запишемо формулу для знаходження частоти коливань одиниця поділити на Т. Підставимо значення одиниця поділити на період нуль цілих чотири десятих секунди дорівнює дві цілих п'ять десятих герц. Отже, відповідь. І так, електрорушійна сила у нас становить сто вольт. Далі, період коливань нуль цілих чотири десятих секунди і частота коливань дорівнює дві цілих п'ять десятих герца. Задача номер два. Залежність напруги в колі змінного струму від часу виражена рівнянням У дорівнює двісті двадцять синус сто пі т вольт. Визначте амплітуду, період і частоту коливань напруги, а також її значення в момент часу дві цілих п'ять десятих мілісекунд. Побудуйте графік залежності напруги від часу. Отже, давайте запишемо дано. І так, відомо нам, що залежність напруги в колі змінного струму від часу виражена наступним рівнянням. У дорівнює двісті двадцять синус сто пі т вольт. Відповідно, час Т один дорівнює дві цілих п'ять десятих мілісекунди. Момент часу. Переведемо секунди, буде дві цілих п'ять десятих помножити на десять у мінус третій степені секунди. Далі нам потрібно знайти, визначити амплітуду, період, частоту коливань, а також значення напруги.
У максимальне, тобто далі T період, також частоту ню і відповідне рівняння У від Т один, тобто момент часу дві цілих п'ять десятих секунди напругу визначити, і побудуємо графік У від Т. І так, запишемо наше рівняння, що відомо, У дорівнює двісті двадцять синус сто пі Т. Далі запишемо рівняння залежності напруги від часу. У максимальне синус у дужках омега Т плюс фі нульове плюс початкова фаза. Тобто із рівняння бачимо, що максимальна наша напруга у момент часу дорівнює двісті двадцять вольт. Далі запишемо значення циклічної частоти омега дорівнює сто пі секунда в мінус першій степені. Запишемо формулу для циклічної частоти, відки виразимо період. Омега дорівнює сто пі поділити на Т і виражаємо період Т дорівнює два пі поділити на циклічну частоту омега. Т дорівнює сто пі, два пі поділити на сто пі дорівнює нуль цілих дві десятих секунди. Отже, період ми знайшли. Переходимо до знаходження частоти. Ню дорівнює одиниця поділити на Т. І так, підставимо значення одиниця поділити на період нуль цілих дві сотих секунди дорівнює п'ятдесят герц. Далі запишемо рівняння залежності напруги в момент часу Т один. Отже, двісті двадцять вольт помножити на синус сто пі, помножити на час, на, на період наш, який е, відомо за умовою дві цілих п'ять десятих помножити на десять у мінус третій степені, і приблизно у нас буде дорівнювати наступному значенню сто п'ятдесят шість вольт. Отже, значення напруги у момент часу дві цілих п'ять десятих мілісекунд становить сто п'ятдесят шість вольт. Далі побудуємо графік за даними значеннями. Розставимо відповідно значення. У момент часу почнемо із нуля. Далі максимальне значення напруги двісті двадцять вольт і період коливань нуль цілих дві сотих секунди.
Так, далі перейдемо до запису значення відповіді, оскільки все, що нам потрібно було знайти, ми знайшли. Відповідь. Напруга, відповідно, двісті двадцять вольт. Далі, період нуль цілих дві сотих секунди, те, що ми бачимо навіть із графіку, і відповідно те, що ми знайшли, а потім по даних вже зробили графік. Частота ню дорівнює п'ятдесят герц, яку ми знайшли з вами. І відповідно значення напруги у момент часу Т один дорівнює у нас сто п'ятдесят шість вольт. Задача номер три. Рамка площею двісті сантиметрів квадратних, що складається з ста витків проводу, обертається в однорідному магнітному полі з індукцією десять мілітесл. Визначте максимальне значення електрорушійної сили, що виникає в рамці, якщо кут між нормаллю до площини рамки та вектором магнітної індукції дорівнює нулю. Період обертання дорівнює нуль цілих одна десята секунда. Давайте запишемо ж умову дано. І так, нам відома площа. Рамка площею двісті сантиметрів квадратних. Переведемо у метри квадратних, буде два помножити на десять у мінус другій степені метра квадратного. Також нам сказано, що вона складається із ста витків проводу, тобто n дорівнює сто. Далі. Обертається в однорідному магнітному полі дана рамка з індукцією десять мілітесл, тобто B дорівнює десять мілітесл. Переведемо Тесли, буде десять помножити на десять у мінус третій степені Тесла. І так, також період обертання відповідно дорівнює нуль цілих одна десята секунди. Нам потрібно, е, кут відповідно також дорівнює нулю, альфа дорівнює нулю. Потрібно визначити максимальне значення електрорушійної сили. Оскільки у початковий момент часу магнітний потік, що пронизує контур, є максимальним, то рівняння коливань магнітного потоку має наступний вигляд. F від T, тобто залежність магнітного потоку від часу, дорівнює B, індукція магнітного поля, помножити на S площу, помножити на косинус і на циклічну частоту та на час.
І так, згідно із законом Фарадея, в рамці виникне електрорушійна сила індукції. Отже, запишемо рівняння. Залежність електрорушійної сили індукції від часу. Мінус N помножити на F похідна від часу. І так, дорівнює у нас мінус N у дужках B магнітна індукція помножити на S площу, помножити на косинус, циклічна частота і час. Відповідно, похідна. І так, далі. Розкладемо дане рівняння, дорівнює мінус N у дужках для того, щоб позбутися похідної, мінус B, S, омега, циклічна частота, синус омега Т. І так, дорівнює у нас N, тобто кількість витків, помножити на магнітний потік B, точніше на індукцію магнітного поля B, на S площу і на циклічну частоту синус омега Т. Дорівнює електро, електрорушійна сила індукції помножити на синус омега Т. Так, отже, запишемо кінцеву формулу для знаходження електрорушійної сили. Сам закон Фарадея ми розписали, який будемо використовувати. Отже, електрорушійна сила індукції, максимальне значення її, дорівнює N, кількість витків, помножити на магнітний потік, на магнітну індукцію B і на циклічну частоту омега. І так, омегу знайдемо два пі поділити на період Т. Відповідно, електрорушійна сила максимальна дорівнює два пі N B S і поділити на період Т. Відповідно, звідси електрорушійна сила у нас, максимальне значення її дорівнює у чисельнику два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на кількість витків сто, помножити на індукцію магнітного поля десять на десять у мінус третій степені Тесла, помножити на площу рамки два на десять у мінус третій, в мінус другій степені і поділити на період нуль цілих одну десяту. І так, дорівнює у нас одна ціла двісті п'ятдесят шість тисячних помно-, е, у вольтах відповідно. Або можемо округлити до одного вольта. Відповідь. Отже, максимальне значення електрорушійної сили, що виникає в рамці, дорівнює одна ціла двісті п'ятдесят шість тисячних вольт.
Задача номер чотири. Амплітуда змінного струму сто міліампер. Період коливань струму чотири секунди. Запишіть рівняння залежності сили струму від часу, тобто І дорівнює І від Т. Визначте силу струму при фазі π поділити на три, а також у момент часу нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Отже, запишемо дано. І так, амплітуда змінного струму, тобто І максимальне, дорівнює сто міліампер. Далі переведемо у систему Сі, буде нуль цілих одна десята ампера. Період коливань сили струму дорівнює чотири секунди. Фаза фі один дорівнює π поділити на три. Момент часу Т один дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Фі нульове, початкова фаза нуль. Нам потрібно визначити силу струму при фазі π поділити на три, тобто І дорівнює І від три, І від Т. Записати рівняння залежності сили струму від часу. Так. Далі. Сили струму при фазі знайдемо. І, відповідно, момент часу нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди визначимо силу струму. І так, запишемо загальне рівняння. І від Т дорівнює І максимальне синус у дужках омега Т плюс фі нульове. Тобто рівняння залежності сили струму від часу ми записали. І так, запишемо визначення формули для циклічної частоти. Омега дорівнює два пі поділити на Т. Так, звідси розпишемо відповідно і маленьке, тобто наше рівняння дорівнює нуль цілих одна десята синус два пі поділити на чотири, тобто замість циклічної частоти розписуємо як два пі поділити на чотири, адже період у нас чотири секунди, і помножити на час t. Дорівнює нуль цілих одна десята синус π помножити на t і поділити на два. Відповідно, ми скоротили наших два і чотири і ампер. Так. Далі запишемо наступне рівняння, що нам потрібно визначити, це залежність сили струму при фазі π поділити на три.
І від фі дорівнює І максимальне синус фі. І так, підставимо значення І від F, фі один дорівнює наше значення нуль цілих одна десята ампер, тобто значення сили змінного струму, помножити на синус пі на три, дорівнює нуль цілих вісімдесят шість десятитисячних або нуль цілих вісімсот шістдесят шість, правильніше буде, десятитисячних ампер. І так, знайдемо наступне значення сили струму при, у момент часу Т один дорівнює у нас нуль цілих одна десята синус, тобто амплітуда змінного струму, помножити на синус, помножити на пі і на час Т один нуль цілих двадцять п'ять сотих поділити на два. Дорівнює у нас приблизно нуль цілих тридцять вісім тисячних ампера. Отже, відповідь запишемо. Що ми знайшли спочатку? Ми знайшли спочатку рівняння залежності сили струму від часу. Отже, запишемо дане рівняння. І дорівнює нуль цілих одна десята синус пі т поділити на два ампера. Далі ми з вами шукали сили струму при фазі пі поділити на три. Отже, І від фі один дорівнює, ми знайшли вісімдесят сім міліампер або нуль цілих вісімсот шістдесят шість десятитисячних ампер. І останнє, що ми з вами знаходили, це значення сили струму у момент часу нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди. Воно у нас вийшло нуль цілих тридцять вісім тисячних ампери або тридцять вісім міліампер. І задача номер п'ять. Частота змінного струму, який виробляє генератор, триста герц. З якою частотою в обертах за хвилину повинен обертатися ротор генератора такого струму, якщо він має А. Одну на пару полюсів і Б. п'ять пар полюсів. Отже, запишемо дано. Частота ню дорівнює триста герц. Перша пара полюсів П один один і П два п'ять. Нам потрібно визначити, з якою частотою в обертах на хвилину повинен обертатися ротор генератора такого струму. Отже, позначається дана частота ен один із механіки десятого класу і ен два.
Відповідно. І так, запишемо, що частота змінного струму ню, який виробляє генератор, пов'язана з частотою N ротора генератора наступним співвідношенням. Ню дорівнює P помножити на N, де P – кількість пар магнітних полюсів генератора. Отже, N виведемо із даної формули. Буде дорівнювати ню поділити на P, на кількість пар магнітних полюсів. І так, ен один буде дорівнювати ню триста герц поділити на пе один, відповідно одиницю, один генератор магнітного полюса, дорівнює триста обертів на хвилину. В даному випадку одиниця поділена на секунду вимірюється. І так, і відповідно ен два знайдемо. триста поділити на пе два п'ять. Тому дорівнює у нас шістдесят, одиниця поділити на секунду. Відповідь. ен один дорівнює сто, е, тисячу, відповідно вісімсот, або в даному випадку у нас вісімнадцять тисяч обертів на хвилину, або триста обертів на секунду буде. І в другому випадку ен два становить відповідно три тисячі обертів на хвилину або шістдесят обертів на секунду.